10 продуктів проти закрепу. Хочете назавжди забути про закреп? Тоді вживайте ці продукти. Перше. Насіння чіа, лише 2 ложки на день, і у вас вже є розчинна клітковина, яка перетворюється на м'який гель і запускає кишечник. Попередньо їх треба замочити. Друге авокадо, лише половинка цього фрукта дає 7 грамів клітковини та жири, які захищають слизову від запалення. Третє груша, один фрукт на день допомагає утримувати воду і полегшує стул. Четвертий продукт – це сочевиця. Півсклянки вареної сочевиці, і у вас 8 грамів клітковини для нормальної моторики. П'яте – це насіння льону, 2 чайні ложки, і кишечник працює м'яко та природно. Шосте – це буряк, 100 грамів цього овочу, і печінка разом із кишечником починають працювати вдвічі активніше. Далі кабачок – легкий продукт з клітковиною і водою, який виводить токсини та очищує організм. Восьме – це квашена капуста, 3 ложки на день дадуть пробіотики для мікрофлори, а півсклянки готової квасолі забезпечать 7 грамів клітковини. І останнє чорнослив, потрібно 3-4 штуки на день, щоб отримати м'який послаблюючий ефект. Коли у раціоні є ці продукти, кишечник починає працювати набагато краще. Хочете не лише позбутися закрепів, але й забути про важкість, здуття, бурчання у животі, неприємну відрижку та болі. Напишіть у коментарях слово «шлунок», і я зніму більше відео на цю тему.